Внаслідок обстрілів правобережної Херсонщини за добу загинули 23 людини, 46 отримали поранення. Вчителька початкової школи Олена Кирпиченко та її мати загинули вчора під завалами будинку під час обстрілу Херсона. Російські військові та окупаційна влада посилили тиск на жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, змушують брати російські паспорти.
Вот все, видите, вот начиная вверх, вот коридор весь, дверь тоже там еще, там он все пообрывало. И вот два окна. Два окна. Дом побитый, конечно. Вот.
Херсонка Галина показує свій будинок після обстрілу 3 травня. Жінка разом з родиною живе неподалік гіпермаркету, в який влучили російські снаряди.
Сын вышел из дому, пошел на двор, и получился прилет. Ну, слава богу, потому что он тут лежал на диване, его бы посекло всего. Осколки торчали и в стенке, и стекло тоже. Вся комната засыпана.
За повідомленням міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 22 рази обстріляли Херсонську територіальну громаду, використавши 112 снарядів. Армія РФ атакувала передмістя, селища Антонівку, Наддніпрянське, Садове, Зимівник та усі райони Херсона. За даними поліції області, російські військові цілеспрямовано били по місцях скупчення людей на залізничному вокзалі, у гіпер- та супермаркеті, на АЗС, цілили по багатоповерхівках та кварталах приватного сектора, по поліцейських, медиках, рятувальниках, які надавали допомогу. Поранених внаслідок обстрілів доставили до різних лікарень міста. До Херсонської міської клінічної лікарні імені Лучанського звернулись 25 людей, 8 із них госпіталізовані, розповів медичний директор закладу Сергій Майстренко. Пізніше до лікарні намагались доставити ще двох людей. Один із них помер дорогою від черепно-мозгової травми.
На сегодняшний день остается в отделении реанимации тяжелый больной. Ему была проведена операция. Там было ранение сонной артерии. Шили артерию, он сейчас находится в реанимации, состояние стабильное. Большинство из раненых оказана помощь, то есть они сутки пробыли, им сделали перевязки, и сегодня мы их, скорее всего, выпишем около 6 человек.
Не припиняють російські військові обстрілювати Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Бериславська, Милівська, Новорайська, Новоолександрівська територіальні громади, розповідає голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Внаслідок ворожих обстрілів у нас були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців. І в результаті Обстрілу також у нас пошкоджені лінії електромереж, в місті відсутнє світло та відсутнє світло населених пунктів, які знаходяться поруч, це Новий Берислав, Шляхове та Тамарина. Пошкоджені також були житлові будинки мешканців, потерпілих та поранених, постраждалих немає.
Обстрілювати Бериславщину російські військові продовжують і сьогодні, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
На цей момент вже відомо про два обстріли авіабомбами керованими. Це Кизомис, як завжди, і Бериславщина. По самому Бериславі вже гатили із авіації і в район лікарні. Також авіабомбами з авіації скидували авіабомби і з артилерії. Вже відомо про двох постраждалих цивільних.
Загалом за минулу добу армія РФ майже 100 разів обстріляла територію звільненої Херсонщини, випустивши 539 снарядів із різних видів озброєння. 83 із них поцілили по Херсону, говорить Олександр Толоконніков. Від сьогодні обласна військова адміністрація оголосила триденну жалобу за загиблими внаслідок російських обстрілів 3 травня. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Вчителька початкової школи Олена Кирпиченко – одна з тих, хто загинув внаслідок обстрілу Херсона 3 травня. Зранку вона ще була присутня на онлайн-нараді, розповіла директорка школи Інна Поперечнюк.
Її обожнювали діти, вони не могли дочекатися, коли закінчаться канікули або вихідні, щоб знову зустрітися із своєю вчителькою. Бо кожного вона могла зігріти своїм серцем. Талановитий вчитель, в неї вистачало енергії проводити не тільки уроки, а й такі яскраві позакласні заходи, які запам'ятовуються на все життя.
Олена Кирпиченко та її 89-річна мати загинули о 5:30 вечора у будинку, зруйнованому двома ракетами, випущеними військовими РФ з РСЗВ. У цій оселі жінки сподівались врятуватись від обстрілів, розповіла родичка Ірина.
Они переехали с острова, когда остров сильно начали бомбить, они переехали, Сережа, полгода назад они переехали сюда, думали, что здесь будет спокойнее.
С острова Полгода назад, да.
Власник будинку – брат загиблої вчительки Сергій. Чоловіку довелось власноруч відкопувати з-під завалів будинку матір і сестру.
Посмотри на меня. Сними меня, меня сними. Это кровь моей матери.
Он сам.
Смотри. Вот.
А сестру я откопал через 10 минут после налета, когда был второй прилет. Люди помогли. Бабушку мы первую нашли возле холодильника.
Там все побито осколками.
А мама ее была, то дело в этот, вот здесь, в этот,
Ты ее завалил.
да, в ванной.
17-річна донька Олени Настя на момент вибуху була в іншій кімнаті, тому вижила. Разом із бабусею дівчинка поїхала до лікарні, дорогою до якої жінка померла.
Я сначала ничего не поняла, но потом, когда дошло уже просто забирать в больницу, и как-то еще нету осознания.
Она в шоке была.
Она в шоке была.
Да.
Бабушку забрал, тут военный какой-то был.
Да, тут был военный
И он забрал,
Бабушку мы
но
повез ее в больницу, но она по дороге в больницу умерла.
первую нашли возле холодильника. И Настя поехала с ней.
Родичі загиблих нині займаються організацією похорону.
А похоронить как-то, потому что у нас же завтра начинается комендантский час, ну, на 3 дня.
Золото. Когда вы с этими блядями это самое, разберетесь?
Поэтому нам надо это все успеть за сегодня, за завтра оформить все документы. Мы ж приехали, документы искали какие-то, бабушки и прочее.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Обмеження доступу до медичних послуг та погрози депортацією. Так, російські військові змушують жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини отримувати російські паспорти, розповідає херсонець Ігор. На лівобережжі у нього залишився хворий дідусь.
Ходять по домівках, перевіряють, чи є російський паспорт. Якщо немає, ставлять ультиматум: не оформиш – депортуємо. Якщо людина маломобільна, навіть додому приїздять оформляти. По селу усюди блокпости, перевіряють кожного на наявність паспорта. До тих, в кого немає, багато запитань, чому і коли буде. Нагнітають постійно, кажуть, що можете і не надіятись, ви Україні не потрібні, це вже територія Росії.
За словами керівниці прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталі Гуменюк, військові Російської Федерації чинять постійний тиск на жителів тимчасово окупованого лівобережжя. Вони перевіряють гаджети, особисті речі, обмежують переміщення. Примусова паспортизація – спроба замаскувати військові злочини проти українського населення під так звану турботу, каже Гуменюк.
Найпопулярніший спосіб – це обмеження соціальних виплат, обмеження доступу до медичного обслуговування, до елементарних благ, як то кажуть, звичайного життя. Примусова паспортизація продовжується, тому що місцеве населення чинить спротив, люди намагаються уникнути її, а окупанти, своєю чергою, намагаються все ж таки максимальну кількість населення охопити саме цією паспортизацією, оскільки вони свято вірять, що це виправдає їх дії.
Жителям тимчасово окупованого лівобережжя області бажано уникати отримання російських паспортів, говорить перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський.
Отримання цього паспорту, воно створює для наших людей додаткові загрози. В першу чергу це і Збільшений ризик примусової так званої евакуації, як вони це називають, а насправді це депортація. І, по-друге, це ризики мобілізації наших людей, тому що окупаційна влада вже буде вважати цих людей громадянами Російської Федерації. Але одночасно з цим, друзі, ну, життя, здоров'я наших людей – це найбільша наша цінність, життя наших українців. Тому якщо немає іншого виходу, якщо є шалений тиск, якщо є реальна загроза життю, здоров'ю наших людей, то хай беруть ці паспорти. Знаєте, зараз завдання для наших людей там вижити.
Люди, які були вимушені взяти російський паспорт задля порятунку життя і не допомагали та не співпрацювали з окупаційною владою та військовими РФ, відповідальності перед українським законодавством нести не будуть, сказав Соболевський. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.
До відома зустрічаючих: швидкий поїзд номер 109 сполученням Херсон-Львів буде прибувати до четвертого перону.
Потяг Херсон-Львів, який вчора потрапив під обстріл, сьогодні вранці прибув на львівський вокзал без запізнення, чітко по графіку. Євген Красов, провідник того вагону, в який влучили російські військові, розповідає, на момент удару був у вагоні. Вагон готували до рейсу, пасажирів ще не було.
Ми приїхали, поубирали в вагоні і, ну, якби, чекали на пасажирів, собирались на посадку, ну, вдівалися якраз. У вагоні був. Готувався до посадки. Ну і прильоти.
Колегу Євгена Романа поранило осколками.
Він в даний момент, виносив пакет зі сміттям, до урни, що знаходиться поряд, і його <clears throat> попали осколочні рвані рани від того снаряду, який прилетів по вагону.
Поліція надавала першу медичну допомогу, тому що ми і питалися вагон спасти, і
У вагоні почалась пожежа, його швидко відчепили.
Потім відтягнули інші вагони на безпечне місце, більше 20 метрів, щоб не прийшло займання на ті вагони.
Потяг відправився з Херсонського вокзалу лише з 14-хвилинною затримкою, каже провідник Ігор Бжежинський, не зважаючи на паніку.
Люди сідали по суміжних вагонах, швиденько все зробили і виїхали в безпечне місце.
Інші пошкоджені вагони замінили у Миколаєві. Там на потяг сідала і Світлана Колотюк.
Три прям пришли в Николаев, они прям стекол нет. И в Николаеве это все Уже отбирали, убирали те, которые пострадали, потому что люди спрашивали 20-й вагон, а был только 12-й, по-моему. Да, это они доцепляли, догоняли вагоны.
А що пасажири розкажуть? Щось розказували, можливо, ні?
Ну, страшно, говорят, было. Ну, как у нас, мы-то привыкли, нас 8 месяцев, мы привыкли под этим жить. У нас везде возле дома прилеты.
Евакуйованих херсонців доправили у Хмельницький. Бригаду пасажирського поїзда «Херсон-Львів» на пероні Львівського вокзалу оплесками зустріли колеги-залізничники. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.